Привіт-привіт! Мене звати Таня і це мій в'язовлог. У сьогоднішньому підключенні я вам розкажу про свої плани і покажу одне просування. Тож, почнемо з просування. У мене ось на такому етапі киця. Я вже зв'язала тільце, голову, тільце ви бачили, голову, пришила її, пришила вушка, зробила оформлення, такий рум'янець зробила. Тут на вушках теж трошки. І ось така киця у мене зараз. Їй залишилося тільки зв'язати платячко. Поставимо її ось тут. А по планам на наступний тиждень. У наступний тиждень я беру ось такі ниточки. І так, ось ці два моточки це будуть для цього котика платячко. Тоді ось ці кольори це на наступну іграшку з марафону. І ось ці кольори це на мого зайчика для майстер-класу. Мені потрібно зв'язати ще раз одного зайчика, щоб відпрацювати до кінця схему, зробити, може, якісь корективи, щось виправити, щось додати і так далі. Тому потрібно зв'язати ще одного зайчика, ну і для того, щоб відфотографувати для майстер-класу. Не знаю, скільки це часу займе, ну, але я постараюся це зробити. Тож, оці всі моточки йдуть зі мною у процес, і зустрінемося у наступному підключенні. Привіт! Роблю невеличке підключення, щоб показати вам просування по роботі. І так, у мене невеличке просування. Це ще одна іграшка з марафону. У мене вже відв'язаний перший етап. Це ось таке тільце і голівка. Це буде бджілка на ромашці.
Поки що я на такому етапі чекаю на другий етап, їх має бути три. Тож, ось таке в мене невеличке просування по цій іграшці. Більше я нічого не починала, але планую сьогодні розпочати платічко для котика. Починала. Я починала в'язати зайчика, але це буде пізніше про зайчика. Тож, ось такі в мене просування по цій іграшці, і йдемо працювати далі. Усім привіт! Це моє нове підключення. Я навіть не знаю, з чого почати, <laughs> так як з минулого підключення пройшло більше тижня. Ми всі захворіли дружно всією сім'єю, і сил не було ні на що. Хотілося тільки лежати в ліжку і навіть голову не піднімати. В'язати не було сил, але все-таки якісь просування є. Маленькі, але є. Сьогодні п'ятниця, 20 лютого, і відео мало вийти, новий влог мав вийти ще в неділю, але так як ми були хворі, я нічого не знімала і навіть не знаю, наскільки буде великим цим відео. Може, я ще сьогодні знайду час і в суботу ще щось попрацюю, і тоді ще зроблю одне підключення. Але давайте я вам покажу, що я маю на сьогоднішній день. Тож, у минулому підключенні я вам показувала кицю Мафі з марафону і казала, що їй залишилось тільки платічко. Тож, платічко я не закінчила, але я хоча б його почала. Ось такий початок. Тут лишилося вив'язати тільки спідничку і все. Вона ще має ось такий капелюшок. Це не капелюшок, а беретик. О! Такий беретик у вигляді полунички. Ось така дівчинка. Так, по майстер-класу ця дівчинка в'яжеться із ниточки софті, але я не дуже люблю в'язати із софті, бо тому що там не видно петельки, і я вирішила зв'язати просто з джинсу. Ну і вона в мене вийшла меншого розміру, ніж за майстер-класом. Тому платячко по майстер-класу там треба було в'язати більшим гачком, але я в'язала двоєчкою. І тут мали бути гудзички, але я вирішила зробити зав'язочки.
Бо не бачу сенсу тут тих гудзичків. Тому ось так. І по майстер-класу тут ще вив'язується рукавчик, але так як в мене ручка виходить маленька, то я не буду вив'язувати рукавчик, в мене так і закінчиться. Так що ось така дівчинка. Платячко вив'яжемо і буде готова така красуня. І минулому моє підключення вам ще показувала бджілку, що я вже зробила перший етап. Так ось, я зробила і другий етап. Єдине, що залишилося, це пришити і сховати ниточки і пришити крильця. Це я сьогодні зроблю і виставлю, ну, здам етап і получу третій. Там в третьому етапі має бути ще така ромашка, вона має сидіти на ромашці. Ой, ось така бджілочка мила в мене вийшла. Такі вусика. Ось така красунька. Крильця я відпарила, і вони такі м'ягусінькі. Ось така красунечка. І ще по готових роботах. Як я вже і казала, я розпочала свого зайчика протестувати свій майстер-клас і поробити фотографії для майстер-класу. І зайчик у мене готовий. Ось таке чудо маленьке. Ну як, не маленьке. Цей зайчик виходить розміром 30 см разом з вушками, тому не маленьке. Ось такі. Так, майстер-клас я роблю, я зробила фотографії, все відфотографувала. Лишається тільки його оформити. Я це ніколи не робила і не знаю, як це робити, тому
буду вчитися і постараюся гарно його оформити.
Єдине, що я ще не знаю, і хотіла вас спитатися, робити майстер-клас суто на зайчика
чи придумати йому якийсь одяг.
І Цей раз мені така ниточка трошки попалася, не така м'яка, як минулий раз. І мені здається, що він вийшов якийсь не такий, як попередні. Але це, може, я вже себе так накручую, бо складається думка, що, може, все-таки не потрібно лізти <laughs> в діло, в справу справжніх майстринь, які створюють майстер-класи і так далі. Так що відгукніться, <laughs> скажіть, як вам і що ви думаєте щодо цього. Так ось, я думаю, що робити з цим зайчиком. Чи вже доробляти майстер-клас і випускати, чи все-таки придумати якийсь одяг і тоді вже вам показати всю красу. Так що так. Тож, дівчатка, буду відключатися. Надіюся, що я сьогодні щось трошки попрацюю, дов'яжу платічко, почну хоча б в'язати, дочекаюся, коли мені скинуть третій етап до бджілки, і почну в'язати ромашку. І подумаю щодо цього зайчика. Тож, надіюся, до наступного підключення. Усім привіт! Це моє останнє підключення у цьому відео. І я покажу вам підсумок, що в мене готово, що в мене в роботі, і трошки розкажу про свої плани. І почнемо спочатку з невеличких покупочок. Це всього-навсього дві штучки. Тож, перше, що я купила, мені прийшла посилочка з Temu, і там були ось такі спиці. Це спиці, я їх дістану. Я в'яжу на шкарпеткових спицях, коли треба зімкнути в коло, наприклад, там штанятка. І я хотіла попробувати це робити на спицях тріо, здається, так вони називаються. Тому замовила ось такі на пробу спиці. Це розмір 2,25. Чим вони мене підкорили? Тим, що тут Якщо я сфокусую, о, на спицях пише номер. Для китайських спиць це взагалі вау. Тому що не треба брати оцю лінійку, дивитися, який це номер, шукати. А тут зразу пише і все. Ідеально. Дуже по якості, тако ось так на перший вигляд, ніби дуже класні, як для китайських. Тому будемо бачити, як будуть в роботі. Так, це перше. І друге, це я собі купила новий блокнотик. Ось такий рожевенький. Тут така палітурка. І звичайний в клітиночку. Я більше люблю на пружинці, але цей такий красивий, думаю, і такий піде. Спишемо. На щось та й згодиться. Ось такий красивий. Так, а тепер покажу вам свої просування. Тож, у мене є готова робота. На жаль, тільки одна. Це ось така киця Мафі з марафону. Я доробила їй платічко. Ось такий беретик. Єдине, що я його закріпила просто булавочкою, щоб зробити фотографію і зняти, і показати вам на відео. Але треба придумати, як його закріпити. Я думала, може зробити з повітряних петель такі шнурочки і тут зав'язувати, але не знаю, можу просто пришити. І ще я вам казала в минулому відео, що я не буду робити рукавчик червоним, але вирішила все-таки додати хоча б один рядочок, щоб воно якось гармонійніше виглядало. І ось така красуня у мене вийшла. Так, і наступне це покажу вам просування по бджілці. Саму бджілку ви вже бачили. Вона в мене готова, там я пришила крильця, бо вони були не пришиті. Я вже отримала третій етап. І в третьому етапі потрібно зв'язати ромашку, на якій буде сидіти ця бджілка. Так ось, початок ромашки. Я вже почала вив'язувати пелюсточки. І розпочала ось такий кусочок нижньої частинки зеленої. Усе. Так.
По просуванням це все. І по готовим роботам. Щодо зайчика. Я чекаю від вас коментарів щодо цього приводу, чи випускати вже майстер-клас суто на іграшку, чи все-таки зробити якийсь красивий одяг і таким повноцінною такою іграшкою, з повноцінною такою іграшкою випустити майстер-клас. Так що чекаю від вас коментарів щодо цього приводу. Щодо майстер-класу, мені трошки соромно, що я так його затягую. Але я хочу зробити все ідеально. Я розумію, <laughs> що так не буде так все ідеально для когось, але сама для себе я хочу зробити його так. І щодо зайчика, в минулому підключенні я казала, що мені щось не так з ним. І, здається, я розумію, що не так. Ця ниточка, я вже казала, що ниточка трошки не така, як в минулих зайчиках, тому що оця ниточка, мені здається, вона більше набита. І минулого зайчика вона була тоньша і м'якша. І я її в'язала номером 3. Минулі зайчики, бо я їх в'язала вже не одного. А ця, вона більш набита, і мені здається, що для неї треба було брати 3,5. І тепер я думаю, що робити. Чи попробувати ще його зв'язати з 3,5, чи все-таки нехай буде трієчка, бо мені здається, що ну ніби голівка, вушка, здається, ножки, здається, все нормально, так. А от тіло мені, чи я його сильніше, тугіше в'язала, і воно мені таке якесь, не знаю. Тому, чи я, як я вже казала, чи я просто до себе хочу причепитися до кожної дрібнички, і це мене, і мене воно їсть зсередини, що щось не так, щось не так, треба переробити, треба щось попробувати інакше і так далі. Тому ось так.
Тепер щодо планів. Хочу зв'язати декілька наборчиків з напівбавовни. Там зайчики, ведмедики. Думаю, таке стандартне. Це одне. А друге, у мене є найголовніша клієнтка, це моя донечка, якій 3 рочки. Ми з нею недавно дивилися мультик. Якщо я не помиляюся, він називається K-pop «Мисливці на демонів». Всі гуділи, про нього говорили. Я хотіла подивитися, так як я люблю корейські дорами, я дивлюся їх. І я вирішила подивитися цей мультик. Зі мною дивилась моя дитина. Їй дуже сподобались ці дівчатка і пісні, які там співалися. Але їй вони сподобались, тепер вона їх просить просто включити, включи мені дівчаток, співає ці пісеньки. І мені сподобався цей мультик, тому, гортаючи Pinterest, вона побачила ляльки персонажів цього мультику і попросила мене їх зв'язати. Бо вона побачила, це були якраз майстер-клас на цих лялечок. Тому в планах зв'язати цих персонажів, але це така буде робота лайтова, без конкретних дат здачі, тому в планах зв'язати цих дівчаток. Це мають бути невеличкі такі лялечки. Ось такі в мене плани. Тепер, що я хочу ще сказати? Я чекаю від вас коментарів з зворотнім зв'язком щодо майстер-класу. Чи робити суто на іграшку, чи придумати гарний одяг і зробити такий повноцінний майстер-клас з іграшкою і з одягом. І, можливо, ви мені порадите, що робити ще з цим зайчиком. Чи пробувати його перев'язати більшим гачком, чи, можливо, цей <laughs> ви мене заспокоїте і скажете, що це я просто себе накручую вже. Просто я їх в'язала трічкою. Я пробувала в'язати 3,5, але це був інакший колір ниточки, і мені воно полотно здалось дуже ну, таким рихлим. Тому я в'язала його трієчкою, коли я перший раз замовила цю ниточку і попробувала з неї в'язати. Але ось в цьому випадку, я не знаю, або це я вже так сильно натягувала ниточку і воно таке полотно стало цупким, або це справді треба брати більший гачок, або це я себе вже накручую, як я вже сказала швидше. Тому ось такі справи.
Не буду багато наговорювати. Дякую всім за увагу, дякую за перегляд, коментарі, вподобайки і зустрінемося у наступному відео. Усім па-па!